Да невже? Серйозно? Господи, seriously? Да невже? Господи, це ж треба було стільки бігати, щоб пропустити. Ну, і д- д- одні єдині двері, які я, в принципі, вже відчиняла, але я напроч про них забула. Да, це ти? Конечно. Ой. Нарешті, це ж таке. Господи. Ну нічого. Головне, що знайшли. Куди ми? Що ми? До чого? Опачки. Памс, памс. Так. Окей, допустим. Ага. Ага. Ага, ага. Добрий вечір. Чисто <laughs> вписався ваш антураж. Так, я тут впаду. Віпрінг? Що? Непогано. У, я не впала. Допустим. Ага, я вже бачу. Я вже бачу. Ага. Ага. І... А! А! <laughs> Ай, блін, скотина. Ну, хорошо. О, да блін, не-не-не-не. Це дуже далеко. Ах, десь. Сховав свою спину. Допустим. За душі дякую. Де ця скотина була? Звідки вона вилізла? Ага. Ага. Нафіг пішов. Подиви на нього. Подиви на нього. Жопа падла. Так, а як... Ай, хто? Це зробив?
Ай, блін, я не можу. Тобі там не важко підтягусі робить та? Зараз я, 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 я навіть на це подивлюсь зблизька. Що там тобі? Нормально? Тренуєш свої м'язи? Молодець, ну, типу, страшно, напевно. Над схилом це робити. Ну да ладно. Так, тебе виділити можна чи не можна? Бо я не хочу, щоб так, окей, якщо не можна, то ми зробимо ось так от. До побачення. Тепер ми зробимо ось так от, напевно, да? Дійде? Да. Отлично. Так, ну тут дуже вузько тепер. Воно ще один. Не страшно. Допустим. Тепер отак от беремо. Хоча, на всякий випадок, все може бути. Ага. Ага. Окей, так, бачу ще одного. Так. Зверху ніде нікого немає. Ха! Дякую. Не то. Тихо. Скотіна. Ну, коли мене ніхто не побачить, то, в принципі, не страшно. Ну, все. Подиви, який, а. Ти подиви! Ну, хорошо. Що тут у нас? Одразу, да? А-а-а. Фіга з два одразу. Ти що ти робиш ото? Алло! Ти нафіг. Та ну ти прикалуєшся! Не падаєм! Алло! Не те роблю. Блін, я зрозуміла. Одразу. Не хочу я.
Так, тут у нас лицар. Е, запалить, ні? Ой, з дубіночкою, нічого собі, з дубіночкою ходить. Blessing Gem, окей, допустим. В принципі, тепер нам на тебе пофіг. Ні-ні-ні. Тебе вбить чи не вбить? Ох ти ж скотина! Все одно мертва скотина. Плюх. Так, тихо. А! Нет! Тікай! Все, ти мене не бачиш. Ніфіга собі стрілок! Ти чо, офігел? Як ти мене бачиш? Ага, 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 ага. Ага, ага. Запусти. Ой-ой-ой. А мені та... А не бінокль, господи. Ага. Ну ти оце не починай. Ти ото не починай. Ти не хочеш виділитися, да? Ну, якщо ти не хочеш виділитися, то тоді я, я пропаду. Я пропаду, і тебе просто отак от. Окей? Ага, давайте, пацани. Угу. Давайте сюди. Easy. Ага. Хорошо. А де цибулька? Він же наче десь тут стояв. Ну, можливо, це не цибулька був, але хтось лисенький. Це, типу, короткий шлях. Напевно. Спуститись. Ну, окей, допустимо. Так, стоп.
Trap ahead. Та ж йоперсете, скільки вас тут. А як ви мене бачите? А. Камера! Камера! Дякую тобі велике. Конечно. Як обично. Так, та тихо ти, господи, вони ж ніякі. Просто багато, от і все. Але по факту вони нічого собі не представляють. Аж бідні, бідні. Бідні крічери. Bonfire ahead. Ага. Price the grab. Friend ahead. Friend? А що, з тобою побалакати не можна? Що ти friend? Що з тобою побалакати не можна? Ну ладно, friend так friend. Вбивати не буду. Якщо friend, то все. Так, тихо. Ніфіга собі вони, звісно, зробили тут. Секретики, секретики. А що тут? Хто тут? Ой, Господи. Тут що, дітей їдять чи що? Біверів. Чого? Вона ж наче не нападає. Circling around? Хорошо, дякую. Ну окей. Розаріс Фінгер. Серйозно? Тут можна навики перерозподілити? Це непогана штука. У мене їх скільки? У мене їх десять. Так я не хочу нічого їй давати. Тихо, почекайте. Так а чого її цей Beware? Вона ж наче не нападає. Price the Mount. Така дивна жінка насправді. Мати слизняків? Чи хто ти там? Ну, кроватка, конечно, у вас не, не хиленька, окей. Ну, добре.
Ember Equer ahead and then enemy ahead. Ну так немає, блін. Я Ember використала. Алло, enemy його пересете. Якого фіга, що за підстава? Блін, ну явно ж сюди можна якось залізти. О, бачу! Це ж таки через те вікно. Можна сюди залізти. А enemy ніякого немає, блін. Ну хорошо, давайте хоча б сюди заліземо. Все. Ой, даба! В натурі! Йоперсете! Ж треба було. Спрятали так спрятали. І що в нас тут? Atonement. Є закляття, яким я не можу користуватись. <laughs> Хорошо. Тут Hall of Gem. Ну, в принципі. Давайте ще раз спробуємо цю скотину визвати. Я не розумію, чого. Я подивилась відеогайд. Почитала відео. Ні! І по факту, ну, вона повинна з'явитись. Але не з'являється. Чого, непонятно. Ну таке. Можливо, хтось знає. Напишіть мені, будь ласка, що не так?